Ну що, нарешті прийшла й моя черга, чи як ці шайтан-машини заполонили весь кулінарний простір. Чесно кажучи, я довго думала, яку обрати, і ось довгоочікуваний огляд на мультипіч від Philips із двома чашами загальним об'ємом дев'ять літрів. Хоч і рекомендую для великих родин, але знаєте що? Приготувати вечерю на двох з нуля – це теж ніфіга собі затрати, тим паче, коли хтось всеїдний, а хтось і я. Тут, поки я знімала для вас відео, я виявила, що вона пошкоджена. Спочатку мені здалося, що це захисна плівка, але ні. Враження, наче на ній хтось крутився гузицею. Спробувала протерти серветкою з мікрофібри і ніц. Скоріш за все, пошкодила через необережне транспортування. Повна її ціна була двадцять тисяч, та брали ми її за ціною дев'ять тисяч. Саме тому я хвилювалась на рахунок обміну. Проте на наступний же день ми звернулись у магазин, де брали, і нам зробили заміну на таку ж саму, тому все good. А про її характеристики я розкажу вам у наступному відео. Тож підпишись, аби не пропустити.